Де?
Хаос, друзі, з вами Primo, і це... Це жестяк!
Де?
Мік, Мік, оціни це! Якщо він ще знімати буде, це жестяк!
Де таке?
Докем з... зліва! Йоханий бабай, як повезло, що я зліва.
Де я його не бачу?
You recording? Справа від мене, yes.
Це ж Докем, чувак.
Да! Оце поперло! <laughs> А, прикинь, якщо я його вб'ю.
Капець.
I gonna tell you something. А вони.
Капець, Докем.
А коротше, в них зараз буде жорстка команда.
О, капець.
Ви- Вибирай kit.
Я вибрав е, цього ножика.
Ну я. Я теж ножика. Блін.
Я Hunger Games часто граю, але я ще Бліц два рази.
Докем, чувак! Докем!
Та блін, якийсь стіл зачарований.
Нормально.
Я нічого не взяв, капець, мене залагало.
Блін! Мік, ти це оціниш, Мік, ти це <laughs> оціниш. Та будь-хто це оцінить. Чувак, іди, коротше, наверх, на ту гору.
Та я за тобою.
Ти вже за мною, да? Ну то біжимо, біжимо, я взяв на тобі цей, е, золоті капці.
Так.
Бери.
А, то ти в мене їх забрав, блін.
Я не заб... Ну, типу, я ж відкривав ту скриню, яку ще ніхто не чіпав. Але, блін, ти це бачив, це, це, це просто пруха. Тобі треба шапку, я візьму собі.
Є. Ну, а.
О.
<laughs>
У нас обох ножик, коротше, знайдеш, е, знайдеш лук.
Мен... Я маю лук.
Я теж. <laughs> Ну, це все жесть.
Але, але в мене нема ножика.
Я хотів казати, знайдеш стріли би.
Ще не дали.
Ой-ой-ой. Тут вже б'ються. Буде епічно в кінці, якщо я виграю. О, все, все, зараз.
Я його б'ю, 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 б'ю.
Не бий, ну то зараз ти програй.
М- Мені меча дали, все.
Та мені теж. Я не хочу тут програти зразу. Винось, винось його.
Я його вин.
Хорош! Ой, молодець!
У мене є продуктивність один з е, меч. І купа броньки класної.
Ну все одно, ну я вже просто задоволений, що я є в цій грі. Це. <laughs> Дай мені щось, ну.
На, де ти є, Primo, де ти?
Я, я ззаді, я ззаді, давай.
На, тобі.
Тобі треба хп, в тебе є їжа якась?
У мене є.
Ну то давай, ти мені викинув.
Зараз чекай, я хліб... я хлібчика зроблю.
Та в мене ж є капці, нащо мені ти їх кинув?
Я не знаю. На тобі.
Коротше, є їх.
Дати тобі один хлібчик?
У мене поки що сира плоть.
На, візьми.
<laughs> Сира плоть, бо приготовленої не роблять.
Ладно, я тобі потім дам. На тобі оце во візьми. Я маю заспавнити свиню. Зараз свиню заспавню.
Коротше, кого виносять, я так і не бачу.
Все.
Чекай, док вже здох.
Хто-хто?
Докема вбили.
Оу.
О, а, да, але все одно зараз треба подивитися, хто тут ще грає.
Але все рівно круто. Чого в мене така швидкість велика? Я не хочу такої швидкості.
Та бо, типу, коли вбивають, то додається п'ять, ну, за, на, на скільки там?
У мене вже нема.
На п'ять секунд. Ой, мене вбивають. Чувак, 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 хелпа.
Я його б'ю, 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 б'ю.
Тікай тепер.
Не хочу тікати. Я його злив.
Ти його вбив?
Я його злив.
Ну ти просто рвеш їх тут, я тобі скажу.
Кам'яний меч. Я Hunger Games переграв.
Та я, я розумію.
У мене кам'ян...
Задрот це така професія.
У мене кам'яний меч. Ти, ти там подивись, тебе бронька має бути.
У мене нема ніякої броньки. Тут це не ти.
Як не?
Чувак, тут інший є, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Опа ж.
Ладно, тікаємо.
Що мене било тільки що?
Та ти впав в землі. Я тут ззаді, ззаді, блін.
Та я бачу, де ти є.
На тобі броньки, стій. Ходи, розберемо броню. Так, що ти можу дати? Можу тобі дати то, то, то. Таке можу дати.
Як до кем злився. <laughs> О.
Але це ж докем, то це ж, блін.
Це, це ж просто, блін, да, насправді.
Чекай, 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 ще раз я одну.
Та все, розслабся, розслабся, мені більше нічого не потрібно. А це ти, боже!
Я по...
<laughs> Чувак, полегше.
О, все, можна битися, в мене кам'яний меч.
Та, в мене є ще й лук і стріли, це... Це пруха.
У мене стріл нема.
Але ще й зліва, так знаєш.
Дай стріл.
Дай стріл, в мене чотири. Тобі чотири можу дати і в мене чотири.
Дай мені.
Бери. Там, взяв, все, ідем. Фух, оце напряжка. З тобою якось фартово грати. <laughs>
Ну, бо я б ржав, якби я до кему бив.
Я б ржав, якщо б я таке вбив. Аби... А во, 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 ворог.
Він що, в алмазних капцях? Йдемо його бити.
Да, йдем його бити, я промазав. Як останній нуб. Винось. А!
Ух ти ж, ух ти ж!
Ти чуть мене не вбив.
Я його злив.
Фу!
Я його злив.
Фу, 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 фу.
У мене є кольорові капці вдача десять. Ого.
Все, звалім, звалім, зв... Віді...
Маєш якийсь нагрудник нормальний?
Нагрудника маю тільки шкіру.
Та я сам шкіру маю.
Я маю золоті, та тут.
У мене один, у мене одинадцять стріл і стаки дванадцять цього, е, пшениці. Це капець.
Так, все, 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 тут нам більше нічого не буде потрібно.
Тут є верстак, щось таке.
Або там. Або є верстак перед тобою, чувак, розслабся.
Добре, я скрафчу дофіга хліба. Прям дофіга.
Що у нас є у нас? Так, я поки що подивлюсь за ворогами, поки ти крафтиш.
У мене, у мене двадцять шість хліба, дати тобі? На тобі палку.
Може. Може хтось ще знає якогось ютубера з цих, але я не думаю.
На-на-на-на, ще цей меч. Ні.
Але він я.
А ви, ви бачите, Primo, ти бачиш, мої шорти провидняються?
Жаль.
Все-таки шорти це круто.
Да. На нас ідуть. Походу лучники.
Де?
А вон, туди, куди я дивлюсь.
Де ти де? Але я не бачу, в мене промальованість мала.
Тут. Блін, чувак. Ідем, коротше, трошки. Ідем на них, там нам вже нема що втрачати. Нас тут двоє, вони всі, думаю, по, од... по одному бігають.
Опа, мені дало швидкість.
Та бо хто когось вбили.
Чекай, я поїм.
Той пацанчик десь тут два бігав.
Та пофіг на нього. Що...
Так, значить.
Нема нічого.
Так, прикрий мене, я поки що виставлю все гамно, яке мені не потрібно. Прикрий мене! А ні, дивись за мною.
Я, я прикриваю. Я в тебе сні- сніжкою кину.
Так, золоті ми. Ой, блін! А знаєш, де буде останній бій?
Ще троє, чувак, не прем.
Вон наверху. Ну то все, нам тільки потім між собою. А, в тебе ще й.
тридцять секунд до дезматчу, чи що це таке буде?
Да, секунди до дезматчу. Щось дуже час скоро пройшов.
Та, та бо вбили всіх.
А так, дванадцять хвилин. Угу.
І що ми між собою будемо дертися?
Ого, щось. Blitz Star cannot longer be used.
Що таке?
Коротше, Blitz Star тут дуже крута штука, але щоб її активувати, акуратно біля вогню. Тут хтось був?
Я, я, я дуже акуратний, я прям по ньому скакав.
Тут нікого нема. Ну, точніше, тут нічого нема.
Чувак, я трьох вбив.
Ну я знаю. Опа, deathmatch.
I can see you, man. О, я зразу біля нього появився. Чого його не можу бити?
Докем! Як це він вижив?
Ух. А як це так? Що це означає?
Я- Як, як в чаті його не показує? Може, в нього якийсь.
В Т Ф? В Т...
Ні, це якийсь. Між собою може б'ємось?
Та чекай, я до Кема хо... Я його злив! Я злив до Кема! <gasps>
Ой, ти пофапай. <laughs>
Та йди ти нафіг, кот!
Ну а що ти хотів?
Primo, я тебе колись вб'ю.
Є, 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 хто виграв вас? Я виграв вас. Ла-ла-ла-ла-ла.
Чувак, ти жодного не злив, я, я злив чотирьох.
Я переміг зато.
Але я до Кема злив.
<laughs> Чекай, то Кем зараз буде ще знімати, а якщо він знімав, прикинь. Давай дивимося, куди він заходить.
О, я написав I kill dog.
Так, док.
Ти вже, ти вже ти зйомку закінчив?
Ні, я ще знімаю. Але хоча добре.
Так.
Оце перша серія. Тому ми наразі ми прощаємося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Primo і Тарас. До зустрічі.
Пока.